Дорогі партнери, добрий день. Я Олена Мойзріст, експерт з використання продукції Jerelia. І сьогодні я хочу представити вам нашу новинку. Це вітамін D3 плюс K2 з олією MCT. Це дієтична добавка, яка використовується для підтримки здоров'я кісток і зубів, серцево-судинної системи та імунітету. Що таке вітамін D3 плюс K2? До його складу входять власне, вітамін D3 холекальциферол 2000 міжнародних одиниць та вітамін K2 100 мікрограмів. Тобто формула цього комплексу, вона поєднує вітамін D3 і вітамін K2 у біоактивних формах, вона поєднує з олією МСТ, що сприяє кращому засвоєнню жиророзчинних компонентів. Ви далі побачите, що від олії МСТ вона буде в інших, ну, вже бачите, вона в інших компонентах, да? Не в активних. Але я вважаю її все-таки активним компонентом, про чому розповім далі. Вона взагалі є, іноді випускається деякими виробниками взагалі окремою добавкою. А в нас вона в допоміжних, тобто ми вітамін D3 плюс K2, вони жиророзчинні, обидва вітаміни, і ми їх помістили саме у цю олію МСТ, що має достатньо багато плюсів. Так? Тобто інші компоненти – це олія МСТ, це желатинова м'яка капсула. Що робить цей комплекс? Основні такі напрями його дії. По-перше, це імунна система, це підтримка імунної системи, допомагає організму протистояти інфекціям. По-друге, такий головний, да, найбільш, мабуть, така точка прикладання його – це здоров'я кісток і зубів. При цьому, за рахунок того, що не тільки D3, а вже є і K2, то це буде сприяти правильному розподілу кальцію в організмі. Далі це серцево-судинна система. При цьому буде запобігати відкладанню кальцію у судинах. І буде підтримувати м'язову функцію, і буде підтримувати загальне самопочуття, бадьорість і так далі. Так? Кому підійде ця добавка, кому ми її будемо рекомендувати прямо так по пунктах? Так?
По-перше, ну, таке основне – це попередження дефіциту або підтримка адекватного рівня вітаміну D3 з одночасним, ось на це зверніть велику увагу, що з одночасним сприянням захисту від кальцифікації судин. Да? Це є така проблема, особливо коли вітамін D3 приймається у високих дозуваннях. Ну і люди там після навіть вже 40, щоб захистити судини, щоб не були ці кальцифікація судин, бляшки, щоб не створювалися. Тобто такий дуже важливий момент. Людям з вітаміном Д, з дефіцитом вітаміну Д, це, як ви знаєте, часто буває в осінньо-зимовий період, або навіть і влітку, але якщо людина мало перебуває на сонці, так, тут, бо влітку ж, да, у нас такий момент, багато на сонці фотостаріння, мало на сонці нестача вітаміну Д. Тобто такий момент, коли людям з дефіцитом вітаміну Д. Тим, хто в принципі має знижений імунний захист або часто хворіє. Дуже важливий момент – це після травм, після переломів, для попередження, або якщо вже є остеопенія, остеопороз, в тому числі для жінок в період менопаузи. Це дуже важливий момент. Крім цього, при таких захворюваннях, як псоріаз, як екземи, як атопічний дерматит, коли потрібна, дійсно потрібна підтримка рівня вітаміну D3. Це дуже важливо при цих захворюваннях, ми завжди при них додаємо вітамін Д, рекомендуємо вітамін Д, перевіряємо рівень вітаміну Д. Дуже важливий момент – це жінкам у період менопаузи. Я вже казала, але навіть окремо це виділю, як частина підтримки кісткової щільності і здоров'я зубів. Так? Крім цього, у людей, в тому числі у людей похилого віку, але і у людей з захворюваннями ШКТ, коли знижене є засвоєння кальцію, магнію і фосфору, так, то ми також рекомендуємо. Ми рекомендуємо людям з аутоімунними захворюваннями, які супроводжуються нестачею вітаміну D3.
Тим, хто притримується, дотримується кетогенної дієти або прагне взагалі підвищити засвоєння жиророзчинних вітамінів. Тим, хто хоче зміцніти, да, <laughs> укріпити кістки, зуби, і також для попередження парадонтозу або для підтримки взагалі здоров'я ткані парадонту. Ну і взагалі всім тим, хто турбується також про серцеве судинне здоров'я. Так, це прямо по пунктах, кому ми рекомендуємо цей комплекс. Так? Що стосується тих активних компонентів, які входять до складу цього комплексу. Ну, вітамін D3, холекальциферол, він регулює, як ви знаєте, обмін кальцію і фосфору, які необхідні для здоров'я, для міцності кісток. Він підтримує роботу імунної системи, він необхідний для м'язів, для нервової системи і для підтримки емоційної рівноваги, настрою і так далі. Тобто це його основні такі точки, да? Але взагалі ви знаєте, що вітамін D3 він приймає взагалі участь у дуже великій кількості процесів нашого організму. Далі це наступний вітамін K2. Да? Тобто з D3 ви вже знайомі, да? D3 в нас вже давно і для дорослих, і для дітей, а тут з'являється вітамін D3 плюс K2. Для чого K2? K2 забезпечує розумний транспорт кальцію. Він сприяє тому, щоб із крові до кісток він поступав, да? Транспорт, да? З крові до кісток. І не дозволяє, не дає відкладатися кальцію у судинах. Це, ну, такі, нічого навіть казати, це дуже важливий момент. Вітамін K2, він працює у взаємопідтримці, у синергії з вітаміном D3. І вони разом якраз і оптимізують взагалі мінералізацію кісткової тканини. Крім цього, він сприяє профілактиці остеопорозу і, ну, кальцифікації судин. Це я вже декілька разів сказала. Чому я декілька, декілька, декілька разів повторюю, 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 щоб ви запам'ятали цей момент, для чого K2. Це не просто додали ще один вітамін, а це для того, щоб правильно працював вітамін D3, і ми за рахунок того, що ми є у нас, взагалі є у нас цей комплекс К2, ми можемо навіть посилювати, я далі про це скажу, посилювати надходження, збільшувати вітаміну D3 і бути спокійним, так, коли це потрібно. І наступний у нас, він йде як додатковий, але я його все одно в активні компоненти внесла. Це, ну, дуже великий плюс. Акцентуйте на цьому увагу. Тобто не тільки D3 плюс K2, а він в олії МСТ. Це тригліцериди середнього ланцюга. І в олії МСТ вона служить носієм для жиророзчинних вітамінів, їх потрібно, да, розчинити. Тобто ми можемо зробити таблеткою, ми можемо зробити порошком, тоді буде потребувати це вживання з їжею, в якої буде обов'язково якісь будуть жири. Да? А тут можна навіть, ми все одно кажемо, да, що приймати під час їжі або одразу після їжі, але тут, якщо ви забули, то от, як тільки згадали, випили і все нормально, бо він вже розчинений у цьому жировому носії. Але чому плюс такий великий? Олії МСТ, вона дуже легко перетравлюється. Ці тригліцериди середнього ланцюга, вони дуже гарно перетравлюються, спокійно перетравлюються, дають швидку таку енергію, додають, да, тому краще в першій половині дня і D3, і за рахунок олії МСТ краще приймати у першій половині дня цей комплекс. І навіть, бачите, я виділила жирним, не відкладається у вигляді жиру. Навпаки, дуже часто використовується у кето-дієтах. Так? Це його також дуже така перевага. Має нейтральний смак і ще велика перевага, що дуже високу стабільність. Тобто він не буде прогоркати. І де, ну, олії, ну, як це звичайно, якщо ви тривалий час зберігаєте, там, не знаю, іноді нас запитують, чи можна там, термін закінчився, чи можна ще приймати, ну, не можна. Але тут, що дуже добре, що ви будете спокійними, бо дуже високостабільна олія, вона не прогоркає, ну, дуже довго. Так, от нахвалила все, да, нахвалила, ну, чудовий, дуже цікавий комплекс, дуже добре, я сподіваюся, я знаю, що він дуже буде востребований. І далі Як ми приймаємо? Приймаємо дуже зручно. Одну капсулу на день дорослим і дітям старше 12 років. Одну капсулу всього на день під час або після їди. Але я ще раз нагадаю, що вони вже в олії, тому якщо ви десь забули, то як згадали, так і ви прийняли. Але приймайте краще у першій половині дня. І D3 він такий підбадьорюючий, <laughs> бадьорий такий вітамін. Олія МСТ теж, хоч і да, там не дуже багато, да, в капсулі, але все одно вона джерело такої швидкої енергії, тому краще в першій половині дня, після сніданку або після обіду. Курс 2-3 місяці. Це ми можемо приймати рішення, да, навіть це самі, а у подальшому тривалість споживання ми узгоджуємо з лікарем. Так? Які є протипоказання? Це індивідуальна чутливість до компонентів, і це діти до 12 років, але потрібно, якщо 11, да, 10, потрібно з педіатром просто узгодити. Але так, як ми пишемо, то діти до 12 років. Допускається його застосування під час вагітності в період грудного вигодовування дитини, але після узгодження з лікарем, як і абсолютно всі дієтичні добавки. І нагадаю, що продукт не є лікарським засобом, тобто це не лікарський препарат, це дієтична добавка до раціону харчування. Так? І питання, яке 100% виникне і у вас, і у багатьох ваших клієнтів. У нас є D3 плюс K2, і є D3, у нас є вже, да, D3 плюс K2 і є кальцій D3. Чи можна їх поєднувати, да, щоб дати і кальцій, а чи можна давати кальцій, а чи краще його з їжі? Чи можна поєднувати ці два засоби? Там же вже є теж D3. Тобто у нашій добавці кальцій D3 ми маємо цитрат кальцію у самій гарній формі для кальцію, його 250 мг у капсулі. І маємо вітамін D3, там 600 міжнародних одиниць. Да? Тобто, якщо ми будемо приймати по одній капсулі 3 рази на день, так як положено, як написано у способі використання, ми будемо мати 1800 міжнародних одиниць. У комплексі вітамін D3 плюс K2 2000 міжнародних одиниць в капсулі і 100 мікрограм вітаміну К2. Так? Відповідь на це запитання на наступному слайді.
Можна, да? Поєднання комплексів цих кальцій D3 і кальцій плюс D3, вітамін D3 плюс K2 є науково обґрунтованим підходом до підтримки здоров'я кісток. Кальцій у формі цитрату, я вже казала, що найкраща форма, легко засвоюється і не дає утворюватися каменям у нирках, і абсолютно необхідний для формування кісткової тканини. Вітамін D3 покращує його засвоєння, та? Вітамін K2 спрямовує кальцій туди, куди потрібно, у кістки, до кісток і до зубів, так? І не дає накопичуватися, відкладатися у судинах. Коли особливо корисна така комбінація? Вона особливо корисна у період менопаузи, при остеопенії, тобто коли знижена мінеральна щільність кісток, при остеопорозі, після переломів, після травм, після переломів, і або у періоди інтенсивного росту у підлітків, да, ми казали, що старше 12 років, до 12 років за узгодженням з лікарем. І дуже важливо для того, бо не тільки кальцій, да, приймає участь у формуванні кісток, ми радимо ще додавати обов'язково магній B6, B6 антистрес, бо магній теж дуже необхідний, там і колаген необхідний, там і протеїни необхідні, да, бо теж є там білкова структура. Але ну, хоча б оцей мінерально-вітамінний, оцю частину, так? А там же можете додавати колаген, протеїн і так далі, то теж з наших комплексів. Тобто, як мінімум, ці три, да? Три, говорили про два, три, так? Далі, як ми будемо їх вживати, як ми будемо їх поєднувати, да? Така схема прийому. Кальцій D3 по одній капсулі 3 рази на день, так? Або якщо ви узгодили з лікарем, можливо, вам потрібно 2 капсули, ну, тобто тут, але от по одній капсулі 3 рази на день під час або після їжі. Ну, я тут не дуже так <laughs> зрозуміло сформулювала, що бажано це коли приймається. Чому? Дуже насправді іноді кажуть, а чому не можна було зробити кальцій з D3 в одній капсулі? Кальцій краще, коли ви приймаєте більше, ніж 50 мг на добу, то його краще як мінімум на 2 прийоми розділити. Тобто ви насправді, да, можете, наприклад, прийняти вранці там одну капсулу, а в обід там 2 капсули.
Або навпаки, да? Ви можете на два прийоми це розділити, але розділіть хоча б на два прийоми, якщо вам так буде зручно. Але не всі три разом. Тобто, якщо більше 500, краще розділяйте. Вітамін D3 плюс K2, одна капсула на день, краще з тим прийомом їжі, що містить жири, і краще теж у першій половині дня, сніданок, обід. І магній B6 антистрес, одна таблетка на день під час їжі, але якщо у вас не занадто чутливий шлунок, не занадто, я навіть кажу не просто, то можна і незалежно від їжі. Насправді магній спокійно, да, переноситься, йому там не настільки потрібно, да, якось це з їжею. Це якщо є проблеми якісь з шлунком, підвищена його чутливість. Але зверніть на що увагу, що у другій половині дня, тобто те ми приймаємо у першій половині дня, магній ми приймаємо у другій половині дня, щоб ми не тільки отримали користь від того для кісток, так, для формування кісток, для підтримки здоров'я зубів, а для того, щоб ми ще отримали його антистресову, да, антистресову, заспокійливу, покращуючу сон, ці його властивості. Так? Тобто, і це взагалі буде чудова, чудова підтримка, а якщо ви ще додасте до цього, будете періодично пропивати протеїн, періодично пропивати колагеновий бустер, то це буде взагалі підтримка, ну, з усіх боків просто. Да? І строма сама кісток, і його мінеральна складова. Отака в нас новинка. Чекаємо її. Вона нам дає можливість, і так і як наш каль дає можливість не просто от є D3 плюс K2, а дає ще можливість більш таких сформувати більш такі активні комплекси. І дивіться, навіть якщо ми приймаємо кальцій D3 по одній капсулі, тобто повне дозування, да, 1800, і 2000 у D3 плюс K2, то ми отримуємо, да, 3800. Профілактична доза – це до 4. Да? Тобто це профілактичне дозування. Профілактичне, ми не виходимо на лікувальне дозування, ми знаходимося в рамках такого профілактичного прийому, але при цьому ми даємо дуже хороший комплекс, ми можемо сформувати все, що нам потрібно. D3 як підтримка імунітету, приймаємо D3 плюс K2. Якщо ми впливаємо на зуби кістки, то ми можемо, я ж кажу, отак додавати. К2 нам не дасть, навіть при збільшенні вітаміну D3 і при одночасному прийомі кальцію, він не дасть відкладатися йому у судинах. Тобто ми отримуємо Можливість активної роботи і безпечної роботи з підтримкою судин, здоров'я судин. Отаке. Тобто зустрічаємо, всім розповідаємо, самі беремо, приймаємо, кому потрібно, і всім, ви ж розумієте, що всім потрібно. Так? Дуже дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.